Хто тут любить пити каву? А краще варити її, бо ви будете просто в захваті від настільної гри «Моя кав'ярня» від видавництва Game seven Days. Серйозно, навіть якщо ви ніколи не грали в настільні ігри, то вона вам сподобається. Бо тут ви берете роль на себе бариста власної кав'ярні і будете змагатись з іншими гравцями за рейтинг свого закладу, виконуючи замовлення клієнтів. У кожного учасника буде свій індивідуальний планшет, на який будуть приходити замовлення різноманітних напоїв, і якщо ви не встигаєте їх виконувати, то втрачаєте очки рейтингу. А для того, щоб вчасно виконувати замовлення клієнтів, ви будете відправляти своїх помічників на ігрове поле збирати інгредієнти за деякими правилами. І окремий візуальний та тактильний кайф цієї гри – це її компоненти. Ну серйозно, ви просто подивіться на це: крапельки води, пара, зерна кави, листя чаю, карамель, лід, молоко та апетитний шоколад. І от, збираючи та комбінуючи інгредієнти згідно ваших замовлень, ви будете розкладати їх у свої філіжанки та виконувати завдання. До речі, по ходу партії ви зможете поліпшувати свою кав'ярню, що дасть змогу збирати більше інгредієнтів та пришвидшить процес приготування. Розкішна гра для початківців і, як на мене, відмінний подарунок кавоману. Бо саме такими настілками і потрібно демонструвати своїм друзям чи знайомим, що у сучасному світі вже давно ніхто не грає в монополію, а існують набагато крутіші ігри, в яких і подумати треба, і задоволення отримують всі гравці до самого кінця не такої тривалої партії. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.